Мій чоловік Бороденко Геннадій Олексійович. Він був і є для мене самим найкращим, самим-самим чоловіком для мене. Всі друзі, хто його знав, його звали або Генчик, або Генич. Високий, він завжди займався спортом. В юності він займався карате, виступав, навіть їздив на збори, їздив. Це було до армії, він готувався, тому активно займався спортом. З одного боку, він був дуже такий добрий, хто його знав. А коли на нього дивились, то такий мужній, мужній чоловік був. Тому і був і Генчик, і Генич. Ну, хто що в ньому бачив, то, може, так і казав. Він був моєю опорою, це був мій фундамент по життю. Я була дуже щаслива, я дуже його кохала і я була коханою жінкою. І коли ми збирались з друзями, я завжди, у мене був тост за те, щоб кожен із вас знав таку любов, яку знаю я.
Дуже запам'яталось, то це коли вже народилися двоє хлопців. Він не зміг приїхати на виписку, він не зміг приїхати на пологи, то він приїхав вже після, вже місяць, коли старшому було місяців півтора, і він приїхав і побачив. Це така була взаємосвязь старшого Саші, сина, з батьком моїм. Вони друг друга розуміли, прям з полуслова. Він розумів, що хоче Саша, Саша розумів, що в якому настрої дідусь, але ніколи ніхто не казав там дід чи дідусь. Він завжди був Гена. Я вчилась в Харкові і перейшла на заочне відділення, і мені потрібно було їхати, а в мене вже народилась друга дитина. І він поїхав зі мною, <laughs> двоє дітей, я. І ми поїхали, і він зі мною був десь півтори неділі. Він був зі мною, я вчилась, а він приходив до університету з коляскою і чекав.
Він дуже любив життя. Кожну свободну хвилину ми проводили разом. Ми жили в Маріуполі, ми завжди ходили на море, гуляли з ним. Він любив подорожувати, І ми завжди були разом. Ми ніколи не уїжджали в відпустку самі. Ну, я коли казала, як це можеш їхати, бо треба відпочити, а як відпочити? Я можу тільки відпочивати з ним. Я з ним не втомлювалась. Люба відпустка, ми були разом. Неважно, це було село бабусі, або Львів, або Ужгород. Ми друг другу довіряли. Я йому довіряла, і він мені довіряв.
Ми всі їздили в село. Там природа, і от що я, що батько, ми відпочивали там. Там тиша, і ось нам таке подобалось. Ну, останній раз ми також з'їздили. Це була остання подорож. Він сам захотів. Ну, мабуть, він просто відчував, що щось буде. І ми поїхали всі разом з малими, він, мама. Це був, мабуть, 20-й рік. Ми поїхали, і він з усіма попрощався. Ну, він відпочив, і він сказав, от мені неділі хватає, а вже хочу додому, <laughs> до Маріуполя. Ну, він дуже любив Маріуполь, але дуже хотів переїхати ближче до мене. Но війна вирішила все за нас. І все.
Остання зустріч – це було перший день війни. Це було в 2 часа ночі. Ми мирно спали. Позвонили з військової частини, сказали, що тривога. Він піднявся. Ну, він же знав, які там паролі йому сообщають. Він сказав, почалась війна. Ти мене зараз одвезеш, ляжеш спать до 6 ранку, тобі треба виспатись, тому що ти сядеш за руль і поїдеш 550 кілометрів до своєї сестри. Ти уїдеш із города. Він сказав, дай мені слово, що ти уїдеш, забереш маму, це його мати, моя свекровь, і тьотю мами. Зроби все, щоб мама уїхала з тобою. Я його відвезла в військову частину. Я під'їхала до військової частини. Він, як завжди, вийшов, поцілував мене. Сказав, все буде добре, як завжди. Тут помахав і пішов.
Він веселий, він ніколи не буде ругати, він вислухає, допоможе, скаже, щоб нікого ніколи не слухала. Ну, і завжди була фраза «включи мозги». Ну, я його завжди прошу, навіть зараз я його завжди прошу, щоб він мені допомагав. Бо ріднішого, мабуть, Нема. Ну, такого чоловіка, як мій батько, мабуть, будуть тільки мої хлопці. <laughs> І все.
Чоловік для мене герой. Він самий-самий кращий. Мій коханий.